І, як завжди, ми свою урочисту лінійку розпочинаємо із гімну.
Слава тобі, Боже наш, слава тобі!
Царю Небесний, утішителю душі істини, що всюди все все наповняєш, скарби життя подателю, прийди, вселися в нас і очисти нас від всякої скверни, і спаси благі душі.
В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа.
Охорони людці, небо і землею об'єдналися, людям свята Тройця.
В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Христе Боже, поблагослови. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Христе Боже, поблагослови цей автобус. Сьогодні хочу привітати нашу малечу, наших учнів, які мають новий транспортний засіб. Так що, дітки, вам залишається гарно вчитися, маєте на чому їздити, не тільки до школи, але я думаю, що ми якусь придумаємо гарну поїздку, може трошки далі, поза межі, щоб пізнати наш край, щоб пізнати Україну, яка вона є гарна.
Ми от зараз заїхали в Орів з Трускавця. В Трускавці нема снігу. І ми приїхали сюди в казку, коли отець каже, там треба їхати в Говерлу, так далі. Насправді для нас це є дійсно як Говерла. І ми дуже цінуємо те, що в складі Трускавецької громади є село Орів, і намагаємося не бути в цьому пасивні. Ви знаєте,
Сьогодні ми отримали найцінніший подарунок для наших дітей – це є шкільний автобус для нашої школи. Він нам потрібен для того, щоб наші діти могли вчасно добратися до школи, так як наша вулиця протяжністю 14 і більше кілометрів і є найдовшою вулицею в Україні. Цей автобус є комфортний, світлий для дітей, і я надіюся, що він сподобається кожному учню нашої школи.